Всім привіт, друзі! Трошечки віддихну, сяду, присяду. Йде продовження робочого дня. Я зараз знаходжуся в Яна. Це як їхати на Шкуринці на Сабарівському кругу. Ну, ось його СТО. Всі його знають тут. Так, от, Грузія, дивіться. Ось його металобрухт. Воно так ну, скріплене досками і така ніби як огорожа, і він туди скидує. Я в цей ящик собі наважую і одразу кидаю в газельку. От, тепер дивіться, як це все відбувається. От людина собі, є працівники, там крутять вони собі гайки, заробляють гроші. Мені ніхто металом не допомагає грузити і не займається. Тобто людина знає, що я переважу, він собі займається своїм, поїхав по деталі зараз. Я можу писати скільки хочеш. Ну, тобто можу 300 кг не дописати. Но чи буде така довіра? Не буде такої довіри. Людина геть, дивіться, вони не сортують алюміній, то я сортую. Ну, тобто ми так би домовилися, що я собі важу і сам сортую. Ось, бачите, попадаються алюмінієві рычаги. От блок. Ну, блок я сказав, що зніміть колінвал, я прийму як алюміній. Ці рычаги алюмінієві підуть в половину. Вони йдуть в половину, хто знає, хто відрізав ці, то якраз десь половина відходить. Я їх прийму в половину, можливо, я дам і Сергію, він їх повідрізає, щоб вони були, ну, чистий мікс, як чистий алюміній. Ось це я все перебираю і загружаю. Але я до чого веду? Дивіться, кожен займається своєю справою. От ми вже не перший рік з ним працюємо, він собі займається своєю справою і не звертає увагу на металобрухт. Тобто я собі його забираю, він знає, що чесно, порядно, все заберу. А раніше це разом грузимо його туди-сюди. Ні, кожен має бути професіоналом в своїй справі. Я ще не являюсь професіоналом. Колись читав таку розумну книжку, там чоловік сказав, що професіонал — це той, хто займається 7 років однією справою. І так і є, дивіться, 3 роки займаюся, перший рік багато чого дізнався, другий, а зараз взагалі, ну, тобто додавалися якісь позиції, все додавалося і розвиваюся, і ще геть не знаю, мені так здається, скільки я дізнався цього року на третьому році металобрухту, ну, напевно, я 20-30% тільки опанував металобрухту, з чого можна заробляти з металів. І як, і, ну, всякі ці нюанси. Тобто я собі не, ну, якби нема можливості, знаєте, ну, нема не можливості, як це правильно сказати, нема, коротше, все в нашій голові. Скільки хочеш, скільки будеш заробляти, головне чесно працювати і ставити цілі. Тобто хочеш завод відкривай по переробці з металолому, якщо хватить характеру і мозгів. От, ну так, поки що працюємо, заробляємо копійку, все гарно, день продовжується. Це зараз прийму ось це, тут вже трошечки ми назбирали. І поїду далі до постійного клієнта. І напевно сьогодні там ще один є, але він сказав, що в будь-який час під'їжджаєш на протязі тижня наступного цього. Тобто він чекає. Я, напевно, не буду сьогодні перегружатися, бо ще хочу розпакувати ваші посилочки і зняти прямий ефір, як розпаковую посилочки. Дуже гарно зайшов вчорашній прямий ефір, і підписників багато додавалося, і лайків було багато. Ну, тобто, як розпаковував, було людям цікаво. Тобто, буду намагатися один раз в тиждень знімати розпаковку своїх посилок.
Ну так, подих перевів, буду далі працювати, ще є що грузити. Воно так трошки, ну, мілке таке, знаєте, і ну, довго, довго це все воно відбувається. Но все буде добре, слава Богу, є робота. Сьогодні якийсь такий, знаєте, не спішу і так якось добре. От все спланував. Наступний тиждень вже в мене весь розписаний. Я вже на наступний тиждень я не знаю, чи навіть вийде в когось взяти, якщо буду телефонувати на наступний тиждень замовлення. Все розписано. От, ну, що може змінити графік? Якщо буде якийсь жир, знаєте, там таке замовлення, що скажуть, блін, я кажу, там по 3 гривні, а вони кажуть, приїжджай, забирай по 2, у нас тут там тонна, то може я якось зміщу графік. А так, то ніби все розписано і так, щоб не було срала-мазала, знаєте, що тому пообіцяв, не приїхав. Трошечки треба контролювати час і, ну, виходити на якийсь рівень такий, щоб все було спокійно, гарно, кожен займався своєю справою. Значить так, сьогодні чекайте прямий ефір, надіюся, на розпаковку. І ну все, гарного дня, ми продовжуємо працювати. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал, я працюю далі.